Любі друзі, всім привіт! З вами Наталі, і сьогодні я роблю для вас відео, в якому ми будемо робити ще одне щеплення на цей аденіум. Два попередніх відео були про пересадку у новий ґрунт та про щеплення однієї з гілочок. І зараз я зніму цей пакетик, щоб подивитись, що там під ним відбувається. А також, щоб було зручно робити щеплення. Ось, подивіться, головним чинником, що щеплення виходить, є те, що гілочка має бути твердою. Вона на дотик тверда. Тут я нічого зараз чіпати не буду, ще ніяка брунька не відкрилась, так, бо це теж наступний крок, що щеплення вийшло, коли гілочка починає зростати. І я вже підготувала цю другу гілочку, обрізала її, щоб робити сюди щеплення. А щеплення я буду робити, зараз вам покажу, з цього черешочка, який, можливо, не вкоріниться. Бо один у мене вже загинув, на жаль, не захотів вкорінитись. І це нормально для аденіумів. Ось такий чорний дракон. Тут він навіть хоче квітнути, ось бутони у нього. І на цій гілочці десь вони також були. Ось так. Ось це. Зараз я його вийму. Ось, бачите? І я хочу невеличку довжину цієї гілочки прищепити на аденіум. А цю гілочку все ж таки все одно поставлю в воду, можливо, зроблю ще один зріз тут новий і спробую вкорінити. Не знаю, чого не вкорінюється, але таке буває з аденіумами, зокрема. До речі, що хотіла відмітити у цьому черешочку. Те, що у нього гарний стан листя, і мені здається, по моїй пам'яті навіть воно зростає тут. І знаєте, що я побачила прямо зараз? Ось, дивіться, це зачатки корінців. Можливо, корінці все ж таки будуть. І це дуже гарно. Але верхівочку ми відріжемо і спробуємо все ж таки її ще щепити на гілочку, яку я вам показала. Лезо у мене вже оброблене за допомогою спирту. І приблизно ось так я обріжу цю гілочку. Звичайно, може не вдатись нам щеплення. Це дуже індивідуальний процес. Цей черешочок я повертаю в воду. До речі, треба достатньо часто змінювати воду, щоб вона тут завжди була свіжа. Тоді є більше шансів, що черешочок коріння пустить. В цей раз я використовую просто спирт аптечний і знову оброблю ніж для щеплень.
Подивіться, тут окислюється із-за цього соку. Тепер робимо потрібний нам зріз. Приблизно так. Тепер заглиблення робимо тут, на гілочці самого аденіума. І приміряємо. З цієї сторони все начебто прекрасно. Подивимось, що там з іншої. На мою думку, вийшло непогано. Можна спробувати вже фіксувати нашу гілочку. Тепер невеличким відрізком стрічки для щеплень замотуємо, щоб не було видно живих зрізів, щоб вони всі були під стрічкою. І міцно тримаємо, щоб щеплення не зійшло з місця і було гарно зафіксоване. Кожен раз трошки розтягуємо стрічку, щоб вона краще трималась. Тепер чимось фіксуємо, що є вдома під рукою. Я просто лейкопластирем. І на цьому все. Знову одягну пакетик, сюди можна вже, в принципі, не одягати. Взагалі пакетик одягається, звичайно, взимку для того, щоб дійсно щеплення вийшло і щоб зберігалась волога. Але у мене тут все дуже гарно замотане, тому тут, в принципі, на зараз вже точно не потрібно ще додатково надягати пакетик. А тут ми надягнемо, бо тут є чудово прекрасне листя, дуже хотіла б, щоб ця гілочка його зберігла, але може бути і не так, звичайно. Воно може зів'янути і опасти, і це нормально. Головне, щоб сама гілочка залишалась твердою. Це буде нашою орієнтацією успіху. От і все. Сподіваюсь, що щеплення вийде. Але буває всяке. Головне, чим більше ми практикуємось, тим краще у нас виходить. Сподіваюсь, відео буде для вас корисним. Любі мої, всім бажаю успіхів з вашими рослинками, пишного квітіння і взагалі міцного здоров'я, багато радості в вашому житті, найскорішого миру та Божих благословінь. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!